Від звичних підвалів до сучасних укриттів з вентиляцією, санвузлами та LED-освітленням. У Чернігові реалізується проєкт у співпраці з unicef. Один із напрямів – облаштування найпростіших укриттів з комплектацією меблями у семи закладах дошкільної освіти – номер 2, 3, 14, 32, 62, 68 та 76. Не покладаючи рук, працюють будівельники у садочку номер 32. На сьогодні в закладі налічується 280 вихованців. Донори допомагають поліпшити безпекові умови перебування малечі у сховищі за рахунок розширення його площі майже вдвічі. Завідувачка дитсадка каже, нині картина не зрівняється з тією, що була раніше.
Це було підвальне приміщення, нічого, ніякого ремонту, що ми могли самостійно з управлінням освіти так робили. Але на сьогодні це ж зовсім інші умови. Це вже є укриття. До того був підвал, а зараз це безпечне укриття для дітей.
Робота із залучення міжнародної допомоги на освітні заклади, що ведеться в місті, постійна та результативна, каже начальник профільного управління. Про це свідчать і численні проєкти, що вже на завершальних етапах.
Іде робота по двох основних напрямках. Це по п'яти садочках, фактично за запитом закладів, одні з найбільших в місті, це оновлення меблів і ремонт частини групових приміщень з заміною вікон, внутрішнім ремонтом, ремонт санвузлів і окремо співпраця по поліпшенню умов, саме безпекові заходи, поліпшення умов в укриттях.
Фактично в садочках у партнерстві з unicef в залежності від потреб або просто поліпшують умови, або за можливості розширюють масштаби сховища. Так зробили і в дошкільному закладі номер 3. Додаткові приміщення, що з сірих та темних зовсім скоро перетворяться на яскраві та комфортні, у майбутньому слугуватимуть місцем проведення навчально-розвивальних занять для малечі.
Також є ще окремий напрямок, це облаштування кімнати, проєкт «Моя фортеця», де фактично буде оснащена кімната як ігрова для дітей за окремим обладнанням, наповненням, і ми обов'язково її презентуємо після реалізації даного проєкту.
Активно трансформується сховище і у 62-му садочку. Завідувачка каже, кімнат небагато, роблять все компактно. І за 2 місяці ремонт вже майже завершується. Приміщення чекають малярних робіт. Опісля встановлення сантехніки, дверей, витяжок та обігрівальних панелей.
Коли до нас прийшла міжнародна організація unicef і запропонувала свою допомогу, ми, звичайно, були дуже раді. Після підготовки всіх документів розпочався ремонт на початку січня цього року. Сьогодні, по зрівнянню, яке воно у нас було до того, навіть бачимо, ще ремонт у нас не завершений, але ми бачимо результати, що вже Облаштована кімната санвузол, де буде і централізоване водовідведення, водопостачання, тобто це зручності для дітей.
Відтак Чернігів і далі активно співпрацює з unicef. Меблі загальною вартістю близько мільйона гривень вже отримали садочки, що були у першій черзі. І ще в п'яти на додачу до нових ліжок, стільців, шаф, лавок тощо відремонтують частину групових приміщень та санвузли.